Так, дорогі мої, я щиро дякую всім вам за те, що ви молитеся. Ще хочу зачитати, тут є запитання. Запитання. Чи може священник відмовити прохаючому у вділенні благословення по причині того, що він не знає добре людину і відсилати її до отця на її парафію, зокрема на паломницьку поїздку на прощу? Я так зрозумів, що хтось підійшов на паломницьку поїздку на прощу взяти благословення, а він його відправив до отця на благословення. Ну, певно, що має. Якщо ви підходите на благословення, то благословення <clears throat> це не означає, що ти хоч не хоч, мусиш благословити. Дивіться, приносите ви, приносите ви образ до церкви і кажете: Отче, благослови, Отче, посвятіть мені цей образ. Як на тому образі буде намальований, скажімо, Тарас Григорович Шевченко. Ти йому кажеш, це не образ, це портрет. Посвятіть мені. Посвячуються речі, до яких треба молитися. До Шевченка ти ж не будеш молитися, ні? І тому отець має сказати, шановний, Шевченко у вашій хаті дуже файно. Леся Українка є? Є. Дуже добре. Най Бог вас благословить, всю вашу родину, ви дуже гарні українці. Але для того, щоб ви були ще гарними християнами, купіть собі образ Богородиці або Ісуса Христа і принесете на посвячення. Бо ікони, до яких треба молитися, треба посвячувати. А як до них не треба молитися, то не треба їх посвячувати. Другий етап – приносить людина образ. Файно, намальований, хтось там намальований. І священник так дивиться і каже, це хто? І той чоловік каже, та я де знаю. <clears throat> Ну, мені так сподобалось, такі файні кольори, так пацьорків багато. До священника ще приносять образ на посвячення як апробат, щоб священник дав оцінку, чи його можна використовувати як ікону. Розумієте? Це не означає, що що би ви не принесли, отець має посвятити. Ні, він на то є посвячення, як щоб ще дати оцінку, чи можна молитися перед цим образом. Бо може бути, Бог знає що. У мене раз був такий випадок в Городниці на парафії. Одна жінка прийшла і каже, отче, поблагословіть мені цю іконку, так вона мені допомагає, так всі молю на неї. Я дивлюся, така файна ікона, а то роки десь були, ну, двохтисячні, може, ще навіть раніше.
І вона таку, така, якась така цікава, яскрава, з такими золотими. Я думаю, то таких навіть образків не було. Де вона такий образок взяла файний? Я кажу, ну покажіть мені той образок. Я дивлюся, а це етикетка від сведра, господи, така красива жінка. Ну, знаєте, як то якась загранична там реклама. І жінка така в таким класнім сведрі, розумієш, таке світло там світить. Ну, вона так навіть близько не подібна на ікону, але вона дуже гарна картинка. Тверда така, така, як, як іконка така. <laughs> І я кажу їй, доню моя, та це, та це етикетка від сведра. Та отче ви що? Та це така ікона для мене дорога. Я ледве від неї ту, ту ікону забрав, розумієте? Так, ми чуть ці не били. Я кажу, дорогенька моя, це не ікона. Це етикетка. О, такі історії. Так що <clears throat> тому для священника і несуть до священника на посвячення ікони, тому йдуть на благословення. Отче, благословіть мене, бо хочу молитися за ціле наше село, би Бог послав спасіння, молюся за ціле село. Отець каже, стоп, <laughs> за ціле село молюся я, а ти будеш мені допомагати. Розумієте? Тому, тому всякі, от там, всякі такі особливі там духовні движення мають йти до священника. Бо тому що повнота Божої благодаті знаходиться на священнику через єпископа, який йому то делегує. Розумієте? Де є єпископ, там є церква. Бо тому що священник думає, що він такий, такий важний, значущий. Ні, значний єпископ, бо тому що він делегує всі свої повноваження священникові. Розумієте? Священник є як посланий, як апостол. І тому є важливо, щоб не просто мене висвітив на священник, я собі прийшов і собі тут молюся, що хочу, то роблю. Ти так не можеш робити. Тебе мусить послати єпископ, щоб було післаництво. Бо як нема післаництва від церкви, то це, це вже не церква. І тому, коли ти вдома собі там щось молишся, щось там відумаєш, без благословення священника воно буде чисто приватне твоє, все, воно не буде мати значення до якоїсь загальної місії. Тому священник, коли уділяє благословення, він знає, кому уділяти, для чого то уділяти, чи є на тому потреба. А так просто благословити там, от, Отче, благословіть мені дитину, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа, мене Господь благословить, покладь руку на дитину. Дуже добре. Отче, благословіть, йдемо до школи, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Все, Бог благословить, діть. Дуже добре. Але всякі духовні практики, всякі якісь там такі місії, які там є, на то треба йти до священника. Так, навіть паломницька поїздка кудись там Треба йти до священника на благословення. Бо часом може так бути, що мама така дуже побожна, так хоче поїхати, розумієш, до, до, Фаті, до Фатіми, чи ще кудись там е, помолитися, що плюнула на дітей, знаєш, і то, лиш приїхала з Зарваниці, поїхала е, десь там, кудись там в Джублик. Приїхала з Джублика, все, збирається вже е, у Фатіму. Потім приїхала від, то вже збираються в Т З, бо, бо вже там щось буде з молоддю, яка зустріч. І так далі. А діти вдома голодні, розумієш? Господарка. Тому <laughs> з такими поїздками, любу поїздку, любу поїздку, коли ви їдете на якусь духовну прощу, якийсь, якийсь відпуст, треба йти до священника: отче, тут є така справа, я хочу, щоб ви благословили мене на дорогу. І ти будеш мати післаництво від парафії. І коли ти будеш повертатися, то все, що ти поїхав, ти привезеш сюди, як апостол, розумієте? Воно буде мати Божий сенс. А якщо ти їдеш просто так сам, бо так собі захотів, маю гроші, а чого б я не поїхав? Всі ці йдуть, та я теж хочу поїхати. Тому робіть все з Божого благословення, а на то маєте своїх священників. Своїх священників. Своїх. <clears throat> Так, розібралися. Кажу вам, після того, як закінчиться наше наземне життя, ти будеш бачити, який час твій прожитий на землі буде мати значення перед Богом. І побачити, що той час, який ти йшов до церкви, не стояв в церкві, а йшов до церкви, також буде зарахований. Твій час, який ти вертався із церкви, буде зарахований. І той час, який ти був в церкві. І потім так же само, де би ти не був, чи вдома, чи в автобусі, десь їдеш, чи відпочиваєш, і слухаєш трансляцію служби Божої, ти цей час присвячуєш Богові. І оці часи, які ми присвятили Богові, нам будуть зараховані по-особливому. Людина, яка приділила певну частину свого життя, життя з Богом, які би вона гріхи не наробила, Господь Бог дасть все рівно їй можливість спасіння. Якщо ви певну частину свого життя перебули з Богом, а це значить на молитві, а це значить в церкві, а це значить слухали службу Божу чи дивилися службу Божу і приділяли цей час Богові, оцей час не дасть тобі можливості попасти до пекла, але дасть тобі величезну можливість отримати спасіння, отримати прощення.
Уділяйте Богу свій час. Молюся з вами, молюся за вас усіх, за всіх, всіх ваших наміреннях. Всі то, що ви написали в чаті сьогодні, Господь Бог почув, лише тільки ви почали писати. Молюся за всі ваші потреби і всі ті, що у хворобі перебувають. Молюся за всіх тих, хто просить особливої молитви. Нехай Бог вас благословить. За моїх дорогих, отих небесних ангелів, земних захисників, наші Збройні Сили. Молюся, хлопці, за вас по-особливому, нехай Бог вас береже, де б ви не були. Ну і молимося за те, щоб ворог не мав сили воювати. Я думаю, що для християн це саме най, найпростіша, найкраща, найкращий спосіб зупинити війну. Не вбивати їх, не нищити їх, а щоб вони не мали чим воювати, щоб вони вступилися з нашої землі і пішли собі додому. А на своїй території хай що хочуть, то роблять. Нам все рівно. Нам не треба чужі території. Нам не треба ніякі там нав'язування якоїсь там кожної своєї політики. Маємо свою. Тому молимо, щоб Господь Бог покерував. Бо, дивіться, ми так собі думаєте, що <clears throat> Господь Бог має покерувати росіянами, і вони щось там їм в голові сі переключать, і вони підуть додому. Не так. Господь Бог має справу з цілим світом. І коли Господь Бог приймає якесь рішення, це рішення стосується цілого світу. І знаєте, <laughs> ну, для того, щоб ви розуміли, як воно працює. Ну, отут надумала Саудовська Аравія збільшити видобуток нафти. На ринок поступає більша частина нафти, ціна на нафту падає. Російська Федерація в основному тримається на плаву за рахунок нафти, яка має теж свою собівартість. Якщо ціна впаде до п'ятдесят доларів за барель, то вона не вкладеться в ціну, тобто ті гроші, які будуть витрачатися на те, щоб видобути одну бочку, один барель нафти, вони будуть, затрати будуть більші, як сама вартість тої нафти. І тоді виробництво стає нерентабельне. А, як, а нафта – це то, що е, ціна на нафту, якщо вона падає, Страдають е, тільки е, ті, що продають нафту, так? Але що відбувається з людьми? Люди, якщо паде ціна на нафту, паде ціна на пальне. А пальне – це той фактор, який включається у всі товари. У всі. Бо всі товари треба що? Як мінімум доставити. І логістика, вона завжди зігравала на ціні. Бо собівартість продукції, вона, в принципі, майже одинакова. Ціна коливається за рівень доставки. <clears throat> Розтаможки, ну і так далі. Тому, бачите, здавало бися, десь одні там якісь нюанси, і вже світ починає все змінюватися. І тому, Господи Боже, зроби так, щоб нафта подешевіла, та? Бо це для людей буде добре, для всіх буде добре. Для всіх споживачів це буде добре. А для агресора це, це кірдик. І тому треба молитися, щоб Господь Бог втрутився, але, знаєте, так, масштабно. Не просто взяв якогось е- генерала за вухо та й кудись повів. Ні. Це має бути так, щоб просто потім не було можливості воювати. Щоб вони свої ядерні ракети міняли на цукор, на, на пшеницю, на, на якесь, на щось поїсти. І таким способом позбавити Росію ще і ядерної зброї. Так що молимося, Господи Боже, в Твої руки віддаємо все. Утруться, Господи, щоб тут ми на землі відчули всі, не тільки українці і росіяни, всі. І американці, і французи, і німці, і євреї, і Палестина, і Іран, щоб всі відчули. А Господь Бог може так зробити.